Жорстка, принципова та успішна. Головна героїня нової вистави Шосткинського народного театру – типова бізнес-леді. Вона побудувала кар'єру, але в гонитві за успіхом розгубила найцінніше – зв'язок із близькими. У новорічну ніч вона залишається абсолютно самотньою. Цю непросту роль втілює Тетяна Стегайло.
Вистава про всіх взагалі, про жінок особливо, тому що в кожній жінці є різні риси. Вона може бути милою, доброю, вона може бути зосередженою, вона може бути відверто там якось незадоволеною. От. Але е, я вважаю, що вистава про добро, про дружбу, про підтримку. І е, що це саме і є наше життя. Оце головне. От, тому я всім раджу подивитися, може хтось пізнає в моїй героїні себе, і це нормально, це життя. Але ми всі бажаємо і мріємо бути кращими, так і моя героїня.
Ця постановка для театру особлива. По-перше, вона перша з початку повномасштабного вторгнення. По-друге, це стовідсотково авторський продукт. Текст писали всім колективом, відмовившись від звичних казкових персонажів на користь глибокої притчі.
Ми вирішили йти нетривіальне, без Миколаїв, без е, цих этих, Дідів Морозів, а написати таку казку.
У складі народного театру шосткинці різних професій. Після закінчення своєї основної роботи та у вихідні вони поспішають на репетиції. Актори самостійно продумують кожен образ, самі шукають та підбирають вбрання, аби воно максимально точно передавало характер персонажа.
Мені подобається театральне мистецтво тим, що можна виразити себе повністю. Це і костюми ми можемо вибрати і зробити самі. Мої друзі, знайомі кажуть, усі кажуть, що прийдуть, вони дуже скучили. І, звичайно, я дуже нервую, бо велика була перерва, і це такий переломний момент почати знову. І я думаю, для кожного актора це також переломний момент. Але дуже сподіваюся, що у нас все вийде.
Для мене театр – це дуже багато. Це моє хобі, це моє життя, це е, моє улюблене, улюблене проведення часу, дозвілля свого. Для мене це творчість. Ми дуже хотіли збиратися, але поки налаштувалися, бо ця вся наша ситуація, яка у нас в країні, вона, звісно, на всіх впливала і на нас також. Тому ми дуже хотіли зібратися, і от ми зібралися, і от ми е, ну, зробили.
У кожного на сцені своя місія. Хтось передає біль самотності, а хтось надію, яка не дає згаснути світлу всередині людини.
Я світло.
Я віра, надія і любов, яке все ще в тобі живе і в кожному із вас. Тому будемо сподіватися, що ми пробудемо саме в тобі ці почуття.
Професійний підхід та актуальність теми – саме в цьому театрали вбачають успіх майбутньої прем'єри. Для Серафими Бондарець, яка нещодавно отримала режисерську освіту, ця вистава про боротьбу зі внутрішньою пітьмою.
Секрет успіху вистави будь-якої – це вдало підібрана роль, це класна взаємодія між режисером і акторами, ну і, звичайно, актуальність. Тому що ну, треба відчувати народ, треба відчувати суспільство і подавати для них те, що смакує, те, що болить, те, що радує. І тоді вистава сто відсотків, сто відсотків прийде на ура.
Попереду фінальні репетиції. Актори дуже поспішають, аби встигнути порадувати шосткинців до Нового року.